В етері програма п'ять чотири вісім вісім.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? І які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту п'ять чотири вісім вісім, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Починаємо проєкт з однієї з найактуальніших тем – розмови про дискримінацію за місцем проживання. А отже, знайомтесь.
Коли тебе опитують, звідки ви, коли ви переїхали до Києва, а чому ви переїхали до Києва, ти просто одразу відчуваєш, що тебе, ну, не дуже хочуть брати.
Костянтин не визнає Крим російським, тому виїхав подалі від окупантів до Києва. Життя на новому місці почав з пошуку роботи, подався на вакансії в сфері фінансів та банківських послуг, але не брак професійних навичок. На перешкоді став рівень володіння українською мовою. І попри те, що Костянтин готовий був якнайшвидше усунути мовну прогалину, в роботі йому відмовили.
Я пішла на прийом до начальника. Він, не піднімаючи очей, сказав, що йому байдуже, звідки я родом, чи то з Сєвєродонецька, чи з Маріуполя, чи будь-звідки. Я маю сама поїхати в якесь місто, куди вивезли наші документи, і сама знайти форму еф один, яка потрібна, щоб підтвердити справжність мого паспорту. Хоча я ніколи не втрачала документів, і вони всі, які були в мене за життя, <laughs> були із собою.
Яна мешкає в Ірпені, що на Київщині. Сюди переїхала дві тисячі п'ятнадцятого року з тимчасово окупованої Макіївки. Після одруження постало питання зміни паперового паспорта на цифровий, ай ді-карти та зміни прізвища. Жінка звернулася в Шевченківське відділення Державної міграційної служби Києва.
Але в оформленні нових документів їй відмовили. Мовляв, їдьте додому по довідку за формою еф один, аби підтвердити справжність паспорта. Звісно, Яна нікуди не поїхала. Оформити головний документ громадянки України їй допомогли в представництві Державної міграційної служби маленького міста у Київській області.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Історії Костянтина і Яни, котрих з рідних домівок вигнали російські агресори, є типовими, коли йдеться про дискримінацію за регіональними ознаками. Якщо простими словами, це обмеження в правах людини, послугах і сервісах, що надаються приватними, місцевими та державними компаніями й установами, за походженням, місцем народження жінок і чоловіків. Ця проблема стара як світ. Пригадаймо приклади радянського минулого. В протистоянні жителів західних областей зі східними завжди були зацікавлені совєтські політтехнологи та пропагандисти, чого лише варті закинуті в суспільство меседжі про східняків, які є москалями, та націоналістів і бандерівців, що вкорочували життя пострілом у спину дідів тих, хто не поділяв цінності про незалежність України. За словами історика Сергія Жукова, співробітника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України, під час Великої війни, як ніколи, російські політтехнологи використовують перевірену матрицю. Одних українців сварять з іншими. Інша річ, що самі люди піддаються на інформаційні провокації і емоційно не завжди коректно ставляться до своїх нових сусідів, до тих, хто приїхав у громаду з іншого кінця держави.
Починаючи від е, березня місяця вже минулого року, почалися фіксуватися спроби максимально розкачати всі потенційно можливі конфлікти в українському суспільстві по різних лініях розламу, в тому числі між мешканцями різних регіонів, між місцевими і В П О, різні меседжі вкидалися, і це все граючи на різних наших, так би мовити, травмах історичних. І фактор мови обов'язково використовується, да, якщо зі Сходу люди тікали на Захід. Типовий меседж, що там десь там східняки там умовні, да, так, не люблю я таку термінологію використовувати, але тим не менше, да, от якісь переселенці російськомовні десь погано повелися, і одразу це екстраполюється на всю спільноту, типу, що всі вони там такі. Плюс, якщо там десь хтось комусь е, висловив з місцевих якесь невдоволення, якусь агресію, що типу, чому не державно і так далі, і понаїхали. Це екстраполюється знову-таки на всю спільноту, що типу, їх там не раді бачити, типу, ну, вони чужі і так далі.
Майже тринадцять мільйонів українців покинули свій дім через війну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З них понад п'ять мільйонів залишилися в Україні та вимушені жити в новому статусі внутрішньо переміщених осіб.
Здебільшого таким людям доводиться розпочинати заново все. Шукати житло, лікарів, школи і садочки для дітей та, найголовніше – заробіток. І уявіть собі, коли одні намагаються допомогти людям у скруті, інші чинять перепони, спираючись на власні уявлення про місто, звідки переїхала людина.
Я мушу зауважити, і це дуже важливо, що в жодному разі не всі, навіть не більшість собі дозволяє цю дискримінацію, але якась частина суспільства так. Тобто в чотирнадцятому році харків'яни ставилися до луганських, донецьких так, в двадцять другому львів'яни і, і так далі. Треба розділити.
Юлія Конотопцева за дев'ять років бачила різне у ставленні до вимушених переселенців з боку місцевих посадовців, підприємців і звичайних людей.
Є моральна складова і є економічна складова. От з морального боку є люди, які тоді у Харкові і зараз, ну, образно, у Львові, вважають, що всі от переселенці самі винні.
Як співзасновниця волонтерської ініціативи «Станція Харків», вона з перших днів російсько-української війни волала, щоб міська влада гідно ставилася до тих, хто через вибухи і ракети росіян змушений був залишити рідні домівки і оселитися в новому місті.
Ця фраза «ви самі винні, нас кликали, ви самі хотіли, російською мовою розмовляли. Ну, коротше кажучи, це от ви самі винні. Це е, така моральна проблема.
Але чиновники Харківської мерії тривалий час з телеекранів розповідали, як переселенці забирають на себе чимале фінансування з місцевого бюджету, виділеного на лікарні та школи.
Плюс економічна проблема. І держава, до речі, на жаль, і місцева влада цьому теж сприяє. Коли е, пішло навантаження на місцеві бюджети, місцева громада від-, це відчуває і, відповідно, списує ці проблеми на переселенців.
Донецькі. Для багатьох мешканців Донбасу після дві тисячі чотирнадцятого року це стало звучати мов прокляття. Стосовно них існував стереотип криміналу, ненадійності та того, що вони хочуть, щоб Україна приєдналася до Росії. І, як говорить Юлія Конотопцева, такі стереотипні узагальнення щодо донецьких заважали людям винаймати помешкання і працевлаштовуватися. Але ж серед них є чимало справжніх українських патріотів та фахівців своєї справи.
На мій погляд, це жахливо. Але ця проблема є.
І нині, під час повномасштабного вторгнення росіян, жителі деяких міст дозволяють собі навішувати ярлики на людей із східних та південних регіонів. Так у Вінниці харків'янці дорікнули, що через таких, як вона, в Україну прийшла війна, мовляв, у місті притримувалися проросійських поглядів. Замість вчасно дати відсіч прихильникам руського мира. Про некоректні висловлювання на адресу вимушених переселенців із російськомовних регіонів розповідали під час консультацій і керівниці громадської приймальні Харківської правозахисної групи юристці адвокатці Тамілі Безпалій.
Це явище от я спостерігаю саме в ракурсі дійсно таки внутрішньо переміщених осіб більш гостро. Ті люди, які поїхали, ну, звісно, в більшості своїй це зі східної частини України до західної чи там від до центральної, хоча в централь... на території центральної України, я чесно вам скажу, скарг таких менше, скажімо так, та ж західна частина України. Тут хочеться застосувати все ж таки слово дискримінація, тому що десятки випадків як з місцем працевлаштування, як з орендою житла, як з оформленням якихось льгот, як з влаштуванням до дитячих садочків.
які там працюють наживо. Дуже часто, на жаль, я чую от саме скарги на те, що ви приїхали зі Сходу, ви самі винні, забирати місця наших дітей.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.
Правильно?
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Почему нет? Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить дурака.
Не хочете?
З іншого боку, в соцмережах та ЗМІ безліч відеофактів, коли в ресторанах відмовляють в обслуговуванні через те, що клієнт просить офіціанта говорити українською, як передбачено законом. Або ж на слуху історії, коли вчителі у школах, викладачі в університетах продовжують викладання російською і агресивно реагують на прохання перейти на українську. На всі ці правопорушення реагує мовний омбудсмен, Міносвіти та місцева влада. Житло, медицина – це основні питання, яким намагалися дати раду на новому місці вимушені переселенці впродовж року масштабної війни. Такого висновку дійшли під час комплексного дослідження фахівці громадського холдингу «Група впливу». Голова правління громадської організації Тетяна Дурнєва розповіла, що у фокус-групах люди з різних куточків України поділилися вісьмома головними, як на їхній погляд, проблемами.
Вони, як правило, і пов'язані з певним нерозумінням проблеми і біди, з якою люди стикнулися, з певними ще наслідками попередніх проблем України по розділенню суспільства, по відокремленню на схід і захід, по цьому принципу розділення людей, які там не завжди розмовляють українською. На жаль, ця тема також присутня, принаймні от в відповідях людей, які були нашими інформантами, інформантками на фокус-групових дослідженнях. Стереотипи, вони ж дуже легко з'являються і дуже важко зникають. Тим не менш, таких прям серйозних конфліктів, сказати би, що суспільство розділене, я би не говорила про це. На мій погляд, все ж таки суспільство зараз більш об'єднане.
У природі дискримінації за регіональними ознаками, окрім стереотипів, соціальних та економічних складових, є одна досить суттєва, про яку не одразу подумаєш. Це страх за власне життя, страх, що в твій дім можуть скерувати російську ракету.
Послухайте, що говорить психологиня, консультантка у методі позитивної психотерапії Ольга Ладія Щербакова.
Цивільні люди, бо вони і найбільш вразлива категорія під час війни, дуже налякані. І спрацьовує, мабуть, якийсь архаїчний оцей, да, механізм внутрішній, який спрямовує енергію страху шукати винних у тому, що відбувається, не визнавати якусь свою дотичність, свою відповідальність до процесів, робити щось для вирішення, бо найпростіше підняту енергію страху на когось перенаправити. Це ж дуже просто. Той, хто поруч. І той, хто поруч, не просто простий, а ще з тих регіонів, звідки війна розпочалася.
Правозахисниця Таміла Безпала радить не втрачати гідність, пам'ятати, що ви є повноправним громадянином або громадянкою України. А отже, у вас є законні підстави на дитсадок, школу, на отримання якісного лікування, на добру роботу. Ну а якщо вже хтось вирішив повправлятися у зверхності або загрався у справедливість, то хочі ж просіть відмову у письмовому вигляді.
Фіксація, перше, письмова. Я вам скажу, коли вмикаєш відеокамеру в будь-якому закладі, то розмова стає більш офіційною, більш діловою. Я завжди про це кажу, я цього не приховую. Тим паче, якщо ми розуміємо, на що ми йдемо і чого ми, в принципі, то чекаємо.
У психологині Ольги Ладії Щербакової є побажання. Ставтесь до переселенців немов до гостей свого краю.
Гість громади, який з часом стане таким же, можливо, членом громади, тому що, можливо, родина або людина не повернеться, бо нікуди повертатися.
Україна з давних давен була мультикультурною гостинною нацією, і в час великих випробувань варто знаходити заради чого єднатися, адже російського ворога можна подолати тільки разом. А отже, хочеться подякувати всім, всім, хто евакуює, приймає, годує, лікує, одягає, дарує і волонтерить. Наша сила в єдності. Це не пафосні слова, а правда війни. З вами була Марта Мольфар, і цей випуск програми п'ять чотири вісім вісім підготував журналіст Володимир Носков.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.